Вітаю! З вами Mosevych Олексій, і в цьому уроці ми навчимося підключуватися до бази даних. Сьогодні ми підключимося до тестової бази даних, яку ключ створили минулого року. Для цього просто натискаємо правою кнопкою Connect. Бачимо, що відбувається Connection. Якщо воно ваш логін і пароль, то вводите ваш username і ваш пароль, який ви вводили. Після цього ви побачите, що картинка отут стала цілою. Добре. Тепер натискаємо на плюсик, відкриваємо вузол. Regosso – це назва нашої бази даних. Натискаємо на плюсик, відкриваємо вузол. Tables – це таблиці нашої бази даних. Натискаємо на плюсик і, по ідеї, бачимо, що нічого нема. Натискаємо сюди і можемо створити таблицю. Також ми можемо запустити Execute Command. Execute Command ми можемо запустити навіть прямо звідси, з самої бази даних, а також від самої таблиці. Як це робити? Execute Command від самої бази даних. Включаємо англійську мову, пишемо create table A і прописуємо, власне, що ми хотіли там створити. Здається, якийсь отакий синтаксис. Хай буде ID integer. Бо я вже реально забув. Name varchar. І в дужках, наприклад, там нехай буде 50. І ще одну дужку обов'язково закриваючу для самої таблиці. По ідеї має створити. Запустити цю команду можна run file, по ідеї. SQL execution, бачите. Successfully. 0 rows affect. Бачите, створилась база, табличка А. І можемо цілковито бути саме бачимо ID є і name є. Проблема в тому, що ID ми не зробили автоінкрементальним. Integer primary key. Я тут не знаю, як воно пишеться. Можливо, так. Primary key. І auto-increment.
Теж не знаю, як то писати правильно тут. Ну, але загалом давайте створимо табличку B, в якій у нас буде integer primary key. По ідеї має працювати. Давайте run file або Shift плюс F6. Таким чином ми здійснюємо execution B. Давайте поглянемо на неї. Це червоне. Тут воно було синє одне і друге, що означає, немає ключових полів, червоне означає ключове поле. Давайте зробимо це з допомогою майстру. Натискаємо тут на Tables, Create Table. Тут прописуємо назву. Користувачі, наприклад. І тут додаємо колонку. Колонка називається у нас, наприклад, ID. ID має мати тип integer. Це буде primary key, він унікальний по замовчу. Null не допускається. Порожніх не буває. Name. Це буде varchar просто. І ім'я може бути, в принципі, унікальне, але якщо у нас юзери, то це не є обов'язково. Головне вписати тут розмір, інакше ОК не буде доступний. Розмір varchar в основному задають 250, але якщо база маленька, то 50 вистачить. Додати можна ще колонку та яку-небудь. Age, наприклад. Age там numeric, наприклад. Або integer. Це вже від ваших уподобань залежить. І в кінці натискаємо ОК. І воно нам вже створило цю таблицю. Users. ID, name, age. Users натискаємо правою кнопкою. Можна прямо звідси робити якусь вибірку, наприклад, execute command. Select зірочка from users. І Shift плюс F6. По ідеї. Є. Правильно. І воно нам вивело порожнечу, оскільки в нас нічого немає в таблиці. Так само наповнювати таблицю можна двома способами. Типу insert into users ID, name, age. До речі, ID можна опустити, оскільки ми його зробили автоінкрементальним. А values Так, здається, в дужках воно прописалося. Name пишемо тут Google, наприклад. Ну, це користувач, якому 20 років. І пробуємо заекзекютити. Сталася помилка. Ага. Воно вважається колонкою, оскільки треба ставити одинарні лапки, і тоді воно буде навіть жовтим виділятися, що типу правильно. Ну, таким коричневим. Так, знову ж таки помилка. Добре. На жаль, Java не розуміє, що ID треба вставляти автоматично. Хоча пробуємо ще отак. Вставити оце без ID. Все одно каже, не співпадає. Кількість чи що там. The number of values assigned is not the same as the number of specified. Бачимо, що тепер все чудово. Бачите, finished, executed successfully означає, що все чудово, все прекрасно. Крім того, ми можемо, здається, робити навіть таку річ. Кома. Пропишемо тут 2. Це буде user mail 22, user gmail 12. Ну окей, 16. І оскільки воно через кому, по ідеї, мало би запуститися. Хіба, можливо, тут синтаксис. Схоже, додало. Бачите, two rows affected означає, що змінено два рядки. Це круто. Давайте подивимося, що стало. А сталося те, що users наповнилися значеннями. Як тепер Ctrl-Z все це можна відмінити і дойти до того стану, де ми були в чудовому вигляді select зірочка from users. Давайте Shift плюс F6 їх. Чудово. ID 1, Google, Age 20, Mail, Mail. Все прекрасно, ви бачите, отак дані можна прекрасно додавати через insert. Давайте ми. Тільки я не пам'ятаю, як це робити. Ще можна натиснути View Data, і воно виведе нам, в принципі, що я щойно робив, тільки додасть отаке regosso.users, тобто додасть назву бази даних. По замовчуванню воно її додає. Отак можна робити. Власне кажучи, тут Insert Records. Натискаємо право і бачите, натискаємо Insert Record. Тут ми прописуємо ID, це у нас буде четверта. Кнопка Tab для переходу до наступного. Name буде Facebook, не знаю. Це, в принципі, роль не грає. І бачите, воно тут трохи глючить. Age буде 34.
Можна додати, можна подивитися SQL, тобто, як це робити? Insert into тра-да-да values. А можна додати ще один рядок. Add row, бачите, воно заповнюється 0, 0, 0 values. І ми маємо записати у них, наприклад, 5, наприклад, VK. Бачите, воно глючить тако, якщо табами натискати. А якщо двічі отут клікати, ну, працювало раніше. Ну і хай буде 23. Бачите? Ой, ми додали ще кілька рядків, їх можна так само зробити remove. Виділили, remove. Виділили, remove. Трійка чомусь збереглася. Типу для третього, але воно просто тут, як нумерація. Бачите, як воно відбувається. Insert into тра-да-да values. Insert into тра-да-да values. А ми робили простіше. Тобто після оцього ми робили отак. Через кому. Ну, на жаль, замість цього всього тексту ми ставили кому. Щоб не повторювати код. Отже, натискаємо ОК. І наші дані мали би додатися. Є, додалися. Бачите, Facebook і ВК. Їх раніше не було. Все. Таким чином, ви вмієте вже додавати дані. Як видалити? Delete, наприклад, name from users where user.id дорівнює 1, наприклад. Давайте заекзекютимо таке. Воно просто мало би видалити ім'я. Але каже, що так неможливо. Delete name, бо name — це у нас зарезервоване. Якщо ми просто напишемо delete from users where user ID дорівнює 1, по ідеї мало би заекзекютитися. Є. Бачимо, вертаємося до нашого select statement і екзекютимо його. Бачите, один пропав. Лишилось 2, 3, 4, 5. Таким чином можна все це видаляти і так далі. Загалом всі SQL працюють тут пречудово. Таким чином, що ми навчилися? Підключатись до бази даних, створювати власну базу даних, створювати власні таблиці з запитами і створювати власні таблиці з допомогою майстра. Ну і екзекютити команди. Також давайте навчимося ще оновлювати дані. Це є refresh. І можна перестворити табличку.
Перестворити табличку, по ідеї, означає, що ми. Що можна оновити собі. І також тут можна оновлювати. Оновити дані. От ми додали, наприклад, 500 значень, і воно нам повільно їх буде додавати. Ми натиснемо тут, і воно швидше все це зробить. Таким чином, загалом це все відбувається. Оці всі execution наших SQL можна позакривати. Дякую за увагу, з вами був Моса. І ви навчилися багато нового. В наступному четвертому глянемо, як, ну, поки що тільки проект створимо. До четвертого уроку. Ставте лайки, підписуйтесь. Не пропускайте уроки. І пари.